Надія Знахаренко, квіткова королева або квіткове серце, душа, що квітла посеред руїн. Пані Надія Знахаренко почала свою діяльність в дуже нелегкі часи під час окупації Херсону. Після того, як в її дім влучили 4 рази зброєю, вона опинилася, скажімо так, в темряві і без певних ресурсів для життя. Але вона знайшла надію, друзі. І її діяльність стала синонімом незламності і боротьби за свободу і за красоту міста. Спочатку вона казала, чому ви це робите, коли її питали. Вона казала, що совість є моїм суддею, совість є моїм мотиватором, яка не дає мені зупинитися. А також вона часто казала, що щоб не збожеволіти і не зійти з розуму, я продовжувала садити квіти і знаходила і знаходжу в цьому розраду. Я вибрав саме цю жінку, бо вона докладала дуже багато зусиль не тільки для краси міста, але таким чином навіть під час окупації показувала, що силу духу можна виявити не тільки коли ми боремось напряму з ворогами, а також коли ми продовжуємо відбудовувати наші міста кожен тим методом і тим чином, яким можемо, коли ми не дозволяємо світлу нашої душі згаснути. Вона висадила більше 50 кущів роз, любить рози. Вона каже, що вона любить всі рози, всі квіти, але особливо їй приємні рози, бо вони для неї є немов її натхнення і розрада, які були в нелегкі часи, які до сих пір. Її приклад, я вважаю, яскраво показує, що нам під силу змінювати і відбудовувати місто як великими вчинками і подвигами, так і маленькими.